Добрий день, любі учні! Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». У нас сьогодні дуже важлива та цікава тема. Навіщо людині держава? Основні символи держави. Ми з вами починаємо вивчати новий розділ з «Я досліджую світ. Я в суспільстві». Сторінка 36 вашого підручника. Але спочатку повторимо те, що ми вивчили на минулому уроці. Що таке конфлікт? Так, конфлікт – це гостре протиріччя у поглядах, неприязнь між людьми. Що може стати причиною конфліктної ситуації? Так, неспівпадіння поглядів, позицій, переконань і думок людей. Для того, щоб запобігти виникненню конфлікту, що потрібно робити? Так, вміти вислухати свого співрозмовника і пам'ятати, що кожна думка важлива, і якщо ваша думка не співпадає з думкою іншої людини, це абсолютно нормально. Отже, ми з вами повторили і починаємо вивчати наш новий розділ, нашу нову тему. Попрацюємо з підручником. Сторінка 36. Скажіть, що таке, на вашу думку, держава? І які держави ви знаєте? Так, у нас в світі існує дуже багато різноманітних держав. У давнину первісні люди жили родинними групами. Вони разом доглядали за дітьми, збирали рослини, боронились від хижаків, полювали на тварин, які перевершували їх силою та розмірами в десятки разів. Роздивіться малюнки. Це ілюстрації до книги «Мисливці на мамонтів та північних оленів». Спробуйте скласти за поданими малюнками розповідь про те, як первісні люди полювали на тварин.
Згодом люди зрозуміли, що необхідно розподіляти обов'язки. Одні займалися землеробством, інші – скотарством. Хтось добре будував, у когось краще виходило робити посуд із глини, а хтось просто був вправним мисливцем. Коли кожна людина робила щось одне, то вся громада отримувала гарний посуд, добротні будинки, більше їжі. Це позитивно позначилося на якості життя людей. Згодом громади стали розростатися, об'єднуватися зі своїми сусідами для обміну товарами або спільного захисту від ворогів. Із таких об'єднаних поселень утворилися перші держави – Месопотамія і Єгипет. Сьогодні ж державою вважають громаду із власними кордонами, урядом та конституцією. Головна функція держави – зробити життя громадянин комфортнішим. Приміром, щомісяця громадянам віддають державі невелику частку своєї зарплати – податок. За ці кошти держава будує лікарні, школи, дороги. Щоб у державі був лад, нею потрібно постійно керувати. Для цього громадяни раз на кілька років обирають найманих менеджерів, президента і парламент. Цей процес називають виборами. Життя будь-якої держави влаштовано за певними правилами, законами, а її громадяни мають визначені права та обов'язки. Основним законом держави є Конституція. Усі громадяни повинні виконувати прийняті закони. Хто їх порушує, має за це відповідати. Що ж таке держава? Звернемося до нашого словничка. Держава – це влада, керівництво, апарат політичної влади в суспільстві. Скажіть, у якій державі ми з вами живемо? Правильно, Україна. Хто зараз є президентом України? Володимир Олександрович Зеленський. Як називається український парламент? Верховна Рада України. Так, вона є єдиним органом законодавчої влади, що вповноважений ухвалювати закони.
Кожна держава має свою національну символіку. Що ж означає слово «символ»? Звернемося до словничка. Символ – це знак, умовне позначення якогось предмета. Символіка – це своєрідне явище, візитна картка країни. Історично склалося так, що кожна країна має свої державні та народні символи. Символи бувають, ми вже сказали, державними і народними. Ми вже багато разів з ними ознайомилися. Повторимо. Державний символ – це знак, зображення або мелодія, які відображають якісь суттєві прикмети певної держави. Народні. Народи світу різняться між собою одягом, звичаями і традиціями. У кожного народу є свої національні святині, улюблені речі, дерева, тварини. Сьогодні на уроці ми будемо вести мову саме про державні символи нашої країни. Що є основними символами нашої держави? Правильно, це прапор, гімн і герб. Що ми знаємо про державні символи України? Давайте повторимо або, можливо, дізнаємося щось нове. Попрацюємо з підручником, сторінка 38. Прочитаємо статтю про державні символи України. Побутує думка, що кольори державного прапору України символізують жовті поля пшениці і синє небо. Практика використання цих кольорів на стягах сягає сивої давнини. Так, іще в 15 столітті львівські лицарі зображували жовтого лева на синьому тлі. І запорізькі козаки теж уподобували такі фарби. Кожен козацький полк мав своє знамено, переважно синьо-жовтих відтінків. Україна, як і будь-яка інша держава, має два герби – малий і великий. Малий герб – це добре відомий тобі жовтий тризуб на синьому щиті. Хоча затверджений він був у 1992 році. Історія його походження почалася ще за часів князювання Володимира Великого. Тоді тризубець зображували на монетах і печатках, а ось великий герб України існує поки у вигляді проєкту.
Державним гімном є пісня «Ще не вмерла Україна». Слова Павла Чубинського, а музика Михайла Вербицького. Пригадаймо текст Державного гімну України. Послухаймо його і можна навіть проспівати. Пригадаймо, а як потрібно себе вести, коли ми чуємо гімн України? Так, ми повинні встати, і рука в нас повинна лежати на серці.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І наступним не менш важливим символом нашої України, державним символом, є державний герб України. Це наш герб Тризуб. Його запровадив київський князь Володимир Мономах. На ньому можна прочитати слово «воля». Число 3 завжди вважали чарівним, казковим. А ще в тризубі відображена триєдність життя. Це батько, мати і дитя, які символізують собою щасливу, незалежну, квітучу державу.
Також в нас є свята. 28 червня ми святкуємо День Конституції України. 23 серпня – День Державного прапора України. 24 серпня святкується День Незалежності України. Це одні з найголовніших святів, свят нашої з вами держави. Попрацюємо з підручником. Сторінка 39. Текст «Мова». Прочитаємо його, а потім поспілкуємось. Найперше слово людина промовляє мовою, яку називають рідною або материнською. Це мова, якою розмовляють у твоїй сім'ї. Окрім цього, кожна держава має свою офіційно визнану мову, яку повинні знати всі її громадяни. Ця мова називається державною. В Україні державною мовою є українська. Про це записано в основному законі нашої держави – Конституції. Цією мовою видають закони і укази. Це мова державного радіо і телебачення. Нею навчаються студенти в університетах та учні в школах. Державна мова є рідною для більшості населення нашої країни. Обов'язок усіх громадян вивчати її і добре володіти нею. Українська мова за своєю милозвучністю посідає одне з перших місць у Європі. Її красу та співучість визнає весь світ. Отже, скажіть, будь ласка, яка є наша державна мова? Так, українська. Отже, перевіримо те, що ми сьогодні вивчали, наші знання. Для чого людині потрібна держава? Тому що кожній людині повинно бути де жити. Так? У кожної людини є своя батьківщина. А для чого ж все ж таки людині потрібна держава? Головна функція держави – це створити умови, за яких людина може себе вільно реалізувати. Держава повинна давати людині можливості. Як називається основний закон держави? Правильно, Конституція України. Які основні державні символи України? Герб, прапор і тризуб. Молодці!